Ця війна – це моя, це я захищаю свою батьківщину, це шістдесят п'ята стаття Конституції України, обов'язок кожного громадянина.
Віталій Мартинов участь у російсько-українській війні бере від її початку. Пригадує, навесні дві тисячі чотирнадцятого року хотів воювати в лавах Збройних сил України. Однак тоді у військкоматі сказали, що призову він не підлягає, тому захищав Україну чоловік у складі добровольчого українського корпусу.
Ми знали, що в принципі, що це квиток в одну сторону. Ми, ми йшли свідомо на це, бо ми вже готували себе, що туди поїхав, звідти можеш не вернутися.
тридцятого травня дві тисячі чотирнадцятого року Віталій Мартинов та ще троє добровольців виїхали з Івано-Франківська на схід України, а їхня військова база була розташована на батьківщині діда Віталія в селі Велика Михайлівка.
Історія повторюється, як я вже казав, що е, під час Другої світової війни е, дід попав сюди на Західну Україну, а е, під час е, війни сучасної, неоголошеної з Росією, е, я попав на його батьківщину <laughs> в Дніпропетровську область, Велику Михайлівку. У нас там наша база була.
Перший бій, розповідає Віталій Мартинов, відбувся під Карлівкою поблизу Донецька. Тоді сто двадцять добровольців воювали з трофейною зброєю, тією, яку здобули в бою з окупантами. Бій тривав чотири години. Під час цього бою, розповідає Віталій, він був єдиним, кого поранили.
Під час відходу отримав поранення наскрізне в ногу, в стегно, наскрізне поранення.
Куди? Яке?
От, звідти мене виносили снайпера дев'яносто п'ятої бригади, наші побратими виносили. Ну, по черзі там сім кілометрів до наших позицій, бо ми заповзали туди.
Після поранення Віталій опинився в лікарні в місті Покровську. Розповідає, після операції прокинувся в одній палаті з трьома сепаратистами.
Ну, мене питали, що ти сюди приперся? Що ти прийшов на нашу землю? Я кажу, я не прийшов на вашу землю, це моя батьківщина, це моя земля. Кажу, от представте собі, що ви живете в однокімнатній квартирі. І в один прекрасний момент приходжу я і займаю у вас кухню, туалет, ванну. Це є Крим, Луганська і Донецька область. І кажу, все, я здесь буду жити. Ви будете мовчати, ви з цим змиритесь. Вони кажуть, ні, ми будемо воювати. Я кажу, ну, того я і тут, і того я воюю.
Зараз Віталій Мартинов участь у бойових діях на сході країни не бере. Він очолює громадську організацію «Добровольчий український корпус». Також займається волонтерською діяльністю. Зокрема, разом із учасниками обласної спілки членів сімей загиблих в АТО декілька разів впродовж року виїжджає в зону операції Об'єднаних сил та везе військовим все необхідне.
У зв'язку з пораненням, плюс операції на хребті, бо це все тягне за собою, я не можу приймати участь. Ну, я можу, але це буде тягар для підрозділу. Ну, тому я займаюся зараз соціальними проблемами, громадською роботою, волонтерською роботою, але я є бійцем духу, так як був, так і є.
Діана Коржук, Роман Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.
Домовляємося.